Я би хотів ще повернутися до цього Євангелія від Івана 8 розділу. Перше, Ісус сів і навчав їх. Зверніть увагу, що сьогодні ви тут сидите, слухаєте Слово Боже і навчаєтесь так, як було це тоді. Це дуже важливо для нас усвідомити, що Боже Слово, воно живе і діяльне. Через віки воно продовжує мати на нас вплив. Ми з Михайлом сьогодні їхали, ми спілкувалися про життя. І я радий, що Бог мене свого часу знайшов, бо Він насправді змінив моє життя. Насправді змінив мислення. Світ має інакше мислення. Ті, хто увірував, хто прийняв Боже спасіння, вони інакше мислять. Вони є вирвані зі світу. Зверніть увагу на цей епізод, зокрема, світ зловив цю жінку, і в нього своє мислення щодо цього випадку. Так, є закон, але ж вони слухали Господа. Він їх навчав і до цього. Але вони продовжують жити своїм життям, своїм баченням. І ось, як там є приказка в світі. Хліба і видовищ. Ось вони і ведуть вбивати, закидувати камінням, чинити свій суд, людський суд. У нас є брат в зібранні, він дуже це любить говорити, що вони не хочуть Божої волі, але хочуть свою людську. Ми це бачимо. І дуже цікавим для мене, коли брат перечитував, і для нас всіх це має бути навчанням, що кожного разу, коли ми читаємо, вже, здається, знайоме місце. Я це неодноразово говорив, не тільки у вас, і у Львові, і в Луцьку, коли маю можливість говорити. Важливо знову зважувати, що написано, що Бог бажає до нас сказати. 10-й вірш. І підвівся Ісус, і нікого, крім неї. Це дуже важливо для кожного грішника на планеті Земля усвідомити, що настане день, буде тільки він і я. Не буде світу, Не буде людського суду, який можна підкупити, договоритись, порішати. Божий суд. Я і Бог. І якщо людина не буде спасена до цього моменту, на жаль, я говорив це не одній людині, бо так навчає Слово Боже. Богові нічого не залишиться, як тільки нас засудити. Тому що ми мали період часу, який називається життя людини тут на землі, щоб примиритися з Богом через Ісуса Христа. І тоді Господь вже не буде Спасителем, але буде суддею. Один на один, як тут. Поки людина на землі, поки людина має Боже Слово, поки Бог довго терпить, поки людина живе, вона має час примиритися з Богом. Має час визнати гріхи. Має час отримати прощення і спасіння. Це дуже важливо. Бо Господь каже, де ж ті, жінко, що тебе оскаржали? Де цей людський суд? Де ті, що в своїх особистих очах праведні? Але в своїх особистих очах. Де ті, які забули, хто вони, але бачать тільки тебе? Де? Бо нема праведного, нема ні одного, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Слово Боже так говорить. Всі. Чи ніхто тебе не засудив? А хто може судити, якщо він такий самий, може гірший? Ніхто, Господи. І тут ще Господь, Він є Спаситель. І Він говорить, не засуджую і я тебе. Пам'ятаєте, в іншому місці є написано, Христос Ісус прийшов у світ, щоб спасти грішників. Спасти. Не засудити, але спасти. Примирити з Богом своєю смертю на хресті Голгофи. Кожен, хто прикличе Господнє ім'я, спасеться. Але мусить бути визнання Його моїм Спасителем. Не засуджую я тебе. Іди. Але не гріши більше.
Не думаю, що вдалося їй прожити життя і вже більше ніколи нічого не робити поганого. Ми грішники по своїй натурі. Але написано, що кров Ісуса Христа, Його Сина, омиває нас від усякого гріха. І дуже важлива умова, якщо ми гріхи свої перед Ним визнаємо. Тут пише, нема такого гріха, якого Бог не може простити. Важливо, щоб людина каялася. Бо маємо заступника, який жив у людському тілі. Знайомий з потребами, з нуждами, зі всім. Знайомий з людським життям. Тому дуже важливо, ким є наш заступник і захисник, ким є наш Спаситель. То так, відступ трошки. Послання до Филип'ян, розділ 3, перший вірш. Зрештою, браття мої, радійте у Господі, пише апостол Павло. Писати вам те саме не прикро мені, а для вас це навчальне. Те саме. Я їду і питаю Михайла. Я не пам'ятаю, яка моя минула проповідь була. Але Бог спонукає мене і дає мені певні думки. Бог знає ваші серця. Бог знає, хто є спасений в цьому залі, хто не спасений. І Бог продовжує працювати. Апостол Павло пише до Филип'ян і каже те саме. Я вже говорив вам минулого тижня, і позаминулого, і рік тому, і 5 років, і, можливо, 10, а можливо, ви все життя вже чули. Що він говорить? Зрештою, писати вам те саме не прикро мені. Просто радійте в Господі. Радійте, що ви маєте ще один день благодаті, день, який Бог довготерпить вам, грішникам. Що ви мали змогу мати теплий одяг, дах над головою, їжу, родину, близьких. Це все від Бога.
В кінці кінців життя ще один день. Можливість примиритися з Богом. Прийти в правильні стосунки з Богом. Визнати, я грішник і заслуговую тільки на покарання. Навіть моє сумління в середині нагадує мені, пам'ятаєш, ти вчинив неправильно. А як же ж Бог? А Бог знає кожен. Від народження, ну не зовсім від народження, бо дитина ще маленька, то, напевно, не цей, але від того моменту, коли ти усвідомив, що погане слово, воно насправді погане. І щось не так, там, батько чи дідусь подивився. І до моменту, коли вже людина не дуже добре соображає. Але Бог знає. І Бог довго терпить. Тому Павло пише: радійте у Господі, бо ще є сьогодні. Ще один день, пам'ятаєте, написано в слові? Ще один день дає Бог. І він називається сьогодні. Ще одне зібрання. Ще один день здоров'я прийти на це зібрання. Послухати Слово Боже. Замислитись. Присісти там, де є Господь. Бо слова, які тут читаються, насправді то не наші слова. Це Боже Слово. І Боже Слово, воно працює, воно не дає спокою грішнику. Воно спонукає до дій. Те саме. Те саме знову. Бог кличе до покаяння. Сьогодні знову. Новий вівторок. Можливо, нова середа, як у Львові. Можливо, новий четвер, як в Луцьку. Ще одна неділя, хлібоприломлення, спомин страждання і смерті Ісуса Христа. Страждання і смерті за наші гріхи, за наші провини. Це важливо. Знову. Знову і знову Бог намагається достукатись. Каже, відкрийте, ось я стою і стукаю. Хто відкриє, я ввійду. І спасу його, і дам йому вічне життя. Життя з подостатком. Не загибель і страждання, але прощення і мир.
Тоді апостол Павло описує, ким він є. Так? Про своє обрізання, так далі і тому подібне, з якого роду він походить. Але цікавим є те, що він пише, що це все не має значення. Зверніть увагу, якщо ви не маєте Ісуса Христа, якщо ви навіть президент, якщо ви прем'єр-міністр, король, це все не має значення. І апостол Павло про це пише, що все це сміття. Кожен з нас хоронив рідних чи близьких. Хто що забрав звідси? Жодної речі. Жодної речі. Тому Господь в своєму слові пише, фізичне воно дочасне, важливе духовне. Важливо, що ви понесете туди. Туди або туди. Це дуже важливо. Тому Павло пише, що писати вам те саме мені не прикро. Тому мені говорити, якщо я повторююсь, не прикро. Бо від цього залежить, куди піде ваша душа. Він пише в 8 вірші в кінці, щоб придбати Христа. Тільки Ісуса Христа. Ми повинні чітко розуміти, або хоча б сприйняти тим же сумлінням. Ісус Христос – Син Божий. Немає, не було і не буде подібного йому. Бог сказав, це син мій улюблений, в якому я знаходжу задоволення. Його слухайте. Не Павла, не Петра, не брата, не того брата, не папу. Його слухайте. І він пішов на хрест за нас з вами. І Павло пише, щоб знайтися в нім не з власною праведністю. Це дуже важливо. Це дуже важливо усвідомити для нас. Ми читали в Івана. Вони стояли з власною праведністю. Від такого, може ще меншого, і до самого сивого і згорбленого.
Кожен мав свою праведність. Не спав з чужою жінкою, не заліз ні до кого до хати, не обматюкав нікого. Але це тільки їхня праведність. А як щодо іншого? Завидюще око. О, в нього нова машина. Цікаво, звідки гроші. Ага. І жінка в норковій шубі. Цікаво. О, він там так, я не такий. Це також гріх. Брат згадав, навіть невірна думка – це вже гріх проти Бога. І вони стояли кожен зі своєю праведністю. Павло пише тут, що вся ця праведність – це сміття, бо це моя праведність, людська. А Бог приймає одну праведність – віри в Ісуса Христа, Його Сина. Праведність, яка набувається Христовою кров'ю, бо Він пролив кров за мої гріхи, за ваші гріхи, за їхні гріхи, за її гріхи і тих, які будуть жити в майбутньому. Не з власною праведністю, яка від закона, який засуджує. Закон написаний для того, щоб судити. Закон людський і закон Божий. Судити. Єдине виправдання для кожної людини – Ісус Христос. І кожен, хто не мав виправдання чи не міг виправдатися законом, виправдується в кому написано? В Ісусі Христі. Ми повинні в це вірити і нести цю думку як стяг, як прапор в Ісусі Христі. Не з власною праведністю. Бо наша праведність не вартує нічого в Божих очах. Я дотримую посту, я ходжу тричі в рік до церкви. Роби собі, що хочеш, чоловіче. А може, ти не можеш дотримувати посту. А може, ти не можеш ходити до церкви. Тоді ти не вартий Царства Божого. Це людська праведність. Бог так не говорить.
Але тією, що з віри в Христа, праведністю від Бога за вірою. Де діла? Де моя власна праведність? Нема. І Павло про це говорить. А в іншому місці він говорить, що на ньому першому Бог показав все своє довготерпіння. Коли він переслідував церкву, коли він кидав християн в тюрму, коли він, мабуть, якісь недобрі речі на Бога говорив, то де була його праведність людська? Потім він визнає, він думав, що він для Бога робить не знати що. І так кожна людина своєю особистою праведністю думає, що вона служить службу Господу. Нема. Нема праведного, нема ні одного. Нема хто Бога шукав би. І сьогодні ми можемо бути вдячні Богові, що саме Він шукає нас. Я брату казав, в різний спосіб, різними шляхами, неймовірними шляхами. І тільки дякувати Богу, що є зібрання, що читається Слово, і Бог продовжує спасати грішників. Ще декілька віршів, що ми одну сторінку повернемось, то ми читаємо, що там? Другий розділ. Ось праведність. Христова праведність. Нехай у вас, з 5 вірша, будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Не своєю праведністю. Він, бувши в людській, по Божій подобі, не вважав, а що до людей? А Бог що каже? Люби ближнього свого, як самого себе. Ми можемо задати таке питання будь-кому. І я більше ніж впевнений, що ми отримаємо неймовірні відповіді від християн.
Тому для нас приклад, надія, в принципі, все Ісус Христос. Він умалив самого себе. То, що Павло пише, не з власною праведністю. Він умалив самого себе заради нас. Принизив. Віддав себе в руки грішників. Віддав себе на страждання і муки, щоб дати нам життя, щоб дати нам виправдання, щоб саме в ньому, в Його праведності ми жили. Через Його подвиг ми були в Божих очах праведні, повіривши в Нього, прийнявши вигляд раба. Як часто ми хочемо бути вище за когось, мудріші за когось, за когось. Господь так не вчить. Господь каже, якщо хтось з вас хоче бути, хай буде слугою іншому. Хай дасть нужденному, посприяє обділеному, допоможе там хворому. Божа наука. Не своєю праведністю, але вірою в Христа. Як приклад, як взірець, як напрямок життя. Він упокорив себе, бувши слухняний. Як часто ми не хочемо слухати ні батьків, ні нікого. Я беру по собі, я знаю це. Я беру по своїй дочці, по своєму онуку. Але Господь має бути прикладом. З моменту, як ми почули Євангелію, як ми увірували, <clears throat> вже не має бути наша праведність, але Христова. Він був настільки праведний, що він дозволив себе вбити, щоб врятувати нас. Пам'ятаєте, є праведники світу, які рятували в Другу світову євреїв. Їм надають такий статус – праведник світу.
Господь Ісус має найвищий статус, найбільшого праведника. Бо я вірю, що Він спас найбільше. Не просто для тимчасового земного життя, для вічного життя. А Він спас мене. Не знаю, що до вас. Кожен, як та жінка, мусить дати відповідь за себе. І те, що Він міняє думки, напрямок життя, спілкування. Те, що було нормально колись, точно не нормально тепер для спасенної людини. Бо Господь приклад. В ньому я праведний. Не в собі, не в своїх діях, але в ньому, в його навчанню, в його думках, в ньому, в Господньому Сині, який упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті і до смерті хресної. Заради чого? Щоби мене спасти для вічності. Залишу вас цими думками. Хай Господь благословить.